Всім привіт! У цьому відео я покажу, як вставити таблицю з Excel у програму Word на мобільному телефоні. Робити це буду у програмі Microsoft триста шістдесят п'ять. У мене цей додаток встановлений, тому хто ще не встановив, то саме час це зробити. Потрібно відкрити маркет, у поле пошуку написати назву додатка та інсталювати його. Потім пройти нескладну процедуру реєстрації. І так почнемо. Потрібно відкрити таблицю, яка була створена у програмі Excel. В якості додатка потрібно вибрати Microsoft триста шістдесят п'ять. Виконати подовжене натискання на першому рядку або клітинці. Зазвичай програма автоматично визначає область виділення. За допомогою маркерів виділити всю область з даними або ту, яка для вас потрібна. Натиснути на будь-який маркер та вибрати «Копіювати». Згорнути програму. Тоді відкрити програму з робочого столу. Вибрати «Створити» та вказати документ Word. Порожній документ. Доторкнутися вільної області аркуша та вибрати «Вставити». Готово. Кнопка зверху дозволить перемикатися між режимом розмітки та мобільним поданням. Можна спокійно вносити зміни до таблиці. Також можна визвати додаткове меню вставки, натиснувши на додатковий значок біля меню вставлення та вставити таблицю як зображення. Але вносити зміни у такому разі можливості не буде. Проте можна користуватися всіма інструментами, які дають змогу працювати із зображенням.